Майже через дев'ять місяців після здачі в експлуатацію у Бердичеві народився довгоочікуваний об'єкт. Відтепер місто має центр жінки, один з кращих подібних закладів на Україні, зазначили гості на його відкритті. Це було мрією сотень бердичівлян, але хто знає, чи була б вона втілена у життя, якби не постійна підтримка багатьох людей.
Хочу від нашого більш як півторатисячного колективу висловити щирі слова вдячності обласній державній адміністрації, обласному управлінню охорони здоров'я, міській владі, міському голові, колективу проєктного Житомирського інституту, команді будівельників, які працювали над цим корпусом.
Ми півроку назад відкривали, закінчували будівництво, прийняли саму будівлю. Але для того, щоб сьогодні таки мати гарні урочистості, потрібно було ще дуже багато попрацювати. І я сьогодні хочу подякувати особисто, Сергій Миколайович, вам за те, що ви зробили все, щоб сьогодні ми мали гарне медичне обладнання. А це не мало, не багато, Сергій Миколайович, тільки остання поїздка моя до міністра за вашою, за вашим проханням, при підтримці керівника облздрава Олександра Константиновича дала результати. Тільки остання поїздка – це мільйон сімсот.
Взагалі сьогодні,
Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук, який цього ж дня встиг побувати на закладенні першого каменю Бердичівського м'ясопереробного заводу, переконаний – будувати треба так, як іде саме життя.
сьогодні е, ми працюємо зранку станції. Народжується людина, малесенька дитина-громадянин. Де вона має народитися? Якщо нова країна, якщо цивілізована, звичайно, на кращому родильному будинку, то ми перше будуємо скрізь і довершимо родильні будинки. Далі росте дитина, де вона має бути? В ясельках. Будуємо ясла, далі йде дитсадочок, далі йде школа, далі йде будинок культури, клуб, університет, підприємство, чи м'ясокомбінат, чи інше, інше, інше. І саме головне, щоб і мама була здорова, і дитина, і щасливі, і щоб ми раділи, коли мама йде, знаєте, по вулиці, несе, вагітна. Мені подобається спостерігати за такою мамою, або з колясочкою, а якщо в цій колясці ще двоє лежить, клас! Так що хай так буде.
Гості перерізали червону стрічку і попрямували оглядати медичну установу. Коли ще, як не в день відкриття, кожен бажаючий може безперешкодно зазирнути до тих кабінетів, куди вже завтра доступ буде обмежений. У нову будівлю переселилися жіноча консультація та акушерське відділення міської лікарні. Тож відтепер про жінку та її майбутню дитину турбуватимуться в одному приміщенні. Лікарі не приховують, вони теж раді поліпшеним умовам праці.
Ну, ми завдячуємо в цьому всім, і нашому мерові, і головному лікарю, і обласній державній адміністрації, і завідуючому начальнику управління охорони здоров'я нашому, тому що на кінець за стільки багато років ми працюємо в такому чудовому зданні, прекрасному устаткуванні. І я хочу запевнити всіх наших жінок міста, що ми додамо всіх зусиль і сумління, щоб вони з великим задоволенням відвідували наше відділення і з великим задоволенням ще повертались до нас не раз.
Перші відвідувачки не забарились. Жінки та дівчата відчули переваги центру ще до його відкриття. З минулого тижня лікарі почали вести тут прийом. Одночасно, кажуть, і заселялися. Центр жінки став справжнім подарунком для усіх бердичівлянок.
Дуже гарно, дуже ми чекали довго цього відкриття. Я задоволена. І з задоволенням буду сюди приходити, мені дуже подобається.
Тут набагато естетичніше, охайніше, сучасний інтер'єр. Це дуже гарно, мені подобається.
Гарні умови, сучасне устаткування та помітний затишок, що панує у будівлі, до душі і тим, хто вже має дітей.
А з'явилось бажання народити ще одну дитину? Ну, нам, у нас поки тільки рік після родів, то ми поки не плануємо, але дивлячись на таке красиве приміщення, <laughs> хочеться ще.
Центр обійшовся майже у десять мільйонів гривень з державного, обласного та міського бюджетів. Самого обладнання та апаратури придбано на три мільйони. У закладі облаштовано кабінет ультразвукової діагностики, шість індивідуальних пологових залів, двадцять палат з унікальною системою вентиляції, кімнати особистої гігієни. Також тут знаходиться блок інтенсивної терапії новонароджених, операційна, цілодобовий пост акушерів-гінекологів та неонатологів, денний стаціонар. За інформацією медиків, у Бердичеві протягом року відбувається тисяча двісті пологів. Будівничі закладу сподіваються, що віднині цей показник зростатиме і що композиція лелечого гнізда біля входу в центр буде не тільки прикрасою, а й символом багатого на дітей щасливого сімейного вогнища.